А як роблять желе?
Желе купляють заготовку желе, і вони його розмішують і ставлять в холодильник, поки вона не зробиться желе. Бо я коли був в гостях у Остапа, вони робили так. Це таке червоне і гладеньке. А, я вже таке бачив в мультиках. Перше там ну, дають такі зелені цукорки, потім перемішують, і таке желе перетворюється, потім що там? А, потім вони в таку коробочку, що роблять желе, потім накладають на тарілку і виходить желе.
А яких може бути смаків желе?
Полуниця всякі, малина, всякі різні. Навіть морквинки, морквинку люблю.
Желе таке?
Так, морква желе.
Ну, ні. Я знаю тільки, що яке желе, беру таку пірамідку і ставлять на нього якось так.
А як його можуть робити?
Не знаю, куди щось додають. Ну, яке щось таке рідке, рідке, пригуче.
У мене вдома є, але у мене воно ще не зроблено. Мама, може, сьогодні зробить.
А як ти думаєш, як вона це буде робити?
Спочатку, думаю, я так залє гарячим кипятком, водою зальє, потім включить, щоб нагрівалась вода, і потім насипає такой, ну, порошочек, из чего делается желе. Потом, когда оно уже закипело, значит, нужно поставить в холодильник или на балкон. Тогда оно там себе зробиться такой Железной такой жидкой, ну, и хвилюстой такой, она будет хвиляста. И коли вже оно вже застине, тогда можна вже їсти. Желе? О, я обожнюю желе.
Як його роблять?
Якийсь там цукор, який так добре пахне. І
І що з цим цукром роблять?
цукром. Як зробити то водичку, як компот. Червона, вона дуже гаряча. І роблять, ну, купляють, а потім кип'ятком засипають то желе, а кип'ятком заливають потім, а потім розмішують. І потім можна на балкон або холодильник запхати, і воно там застигає.
Як роблять кольорові олівці?
З фарби. Ця фарба засихає. І запихують туди ту фарбу. Роблять такі палички, коли вона засохла, і так запихають, і пише вліпують. Ну, ця фарба може зламатися.